Конгрес США готує визнання Російської Федерації державою-агресором, але не спонсором тероризму. Таке визнання надасть президенту Сполучених Штатів Америки нові санкційні повноваження щодо російських чиновників. Однак помічник від Республіканської партії у Палаті представників США назвав цей крок половинчастою відповіддю на вимогу президента Зеленського, щоб США визнали Росію державою-спонсором тероризму. Визнання Росії державою-спонсором тероризму призвело б до міжнародної ізоляції Москви та змусило б Сполучені Штати Америки накладати додаткові обмеження на країни, які взаємодіють з Кремлем. Про нашу боротьбу на міжнародному фронті говоримо із головою Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до ЄС Іванною Климпуш-Цинцадзе. Вона з нами на зв'язку телефоном. Вечір добрий, пані Іванно.
Добрий вечір.
У вас, я так розумію, немає світла, бо мало бути включення скайпом, але ми не здаємось.
На жаль.
Ми не здаємось, ми можемо і телефоном поспілкуватись, правда?
Дякую вам за цю можливість.
Пані Іванно, минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, це була програма «Без політики» на телеканалі «Перший західний». Ми з вами пили добру львівську каву, розмовляли про сім'ю, розмовляли про вас. І жодна, мабуть, з нас тоді не могла подумати, що наступного разу говоритимемо, коли буде така клята, кривава, широкомасштабна війна. Тому питання...
Ну, ми знаємо з вами, що треба було до неї готуватися, і, на жаль, ми з нею стикнулися тоді, коли не зовсім були до неї готові. Але завдяки і нашим Збройним силам, силам оборони, і взагалі суспільству, тому, як воно реагує і як воно мобілізується для відсічі ворогу, ми з вами втримуємо цей фронт.
Дозволю собі перше питання з вами сьогодні таке ближче до програми «Без політики». Як ви? Як ви переживаєте ці всі події особисто?
Я думаю, що так як переважна більшість населення України, ми якраз розмовляємо в родині про те, що нам, напевно, гріх на щось жалітися через те, що ми маємо ще над головою дах, ми маємо можливість бути разом, і це величезне досягнення саме наших сил оборони. Але точно так само, як і всі інші громадяни України, ми періодично не маємо світла, періодично переживаємо ці бомбардування і спільно проходимо ці випробування.
Уже цими вихідними весь світ святкуватиме Різдво. Ваша родина коли планує святкувати Різдво? 25-го чи 7-го?
Ви знаєте, ну от моя мама вже років 30 тому казала про те, що нам потрібно переходити на календар такий, як весь світ святкує Різдво Христове. Ну, але ми належимо до греко-католицької родини. На даний момент греко-католики не казали про те, що ми будемо переходити на інший календар. Наш Блаженніший сказав, що під час війни зараз не час, то ми, напевно, все-таки зберемося родиною, якщо Бог дасть і буде така можливість, і дадуть наші Збройні сили, знову ж таки, таку можливість, то зберемося, можливо, родиною на сьоме, на шосте, на вечір і на сьоме.
А у вас різдвяний настрій є, бо багато моїх знайомих навіть ялинку не хочуть ставити.
Я їх дуже розумію. Ви знаєте, буквально недавно була з колегами у відрядженні в Сполучених Штатах Америки, і для того, щоб привезти чергові приціли і тепловізори, які закуплені нашими волонтерами за кордоном, довелося купувати додаткову валізу. Зайшла в крамницю, побачила ялинкові прикраси і не можу вам передати той біль, який тоді охопив від того, що, на жаль, наше суспільство сьогодні, яке хотіло би насолоджуватися Різдвом, Новим роком, готувати подарунки родинам, перейматися якимись святковими турботами, сьогодні змушене насамперед бути зосереджене на виживанні. Настрою нема, але віра в перемогу і віра в те, що ми не тільки вистоїмо і виживемо, а й переможемо, точно є.
Про США сьогодні топ-тема дня – це візит президента Зеленського в Сполучені Штати Америки. Що вам відомо про цей візит? От буквально за півгодини має вже відбутися зустріч двох лідерів.
І зустріч, і виступ президента Зеленського в Конгресі. Ви знаєте, я дуже сподіваюся на те, що президент Зеленський тим же голосом, як і переважна більшість парламентарів, які сьогодні залучені в дипломатію парламентську, громадянського суспільства і наших представників Кабінету міністрів, буде говорити про необхідність зростання і нарощування тої допомоги, яку ми сьогодні отримуємо від Сполучених Штатів Америки і від вільного світу, для того, щоб захистити себе і для того, щоб звільнити наші території, для того, щоб перемогти цього монстра, який тримає нас в терорі і в заручниках своїх якихось міфологічних уявлень про світ.
Ще один крок, який наближить нас до перемоги, це вступ України в ЄС. Нещодавно ваш комітет заслухав стан виконання усіх умов. Розкажіть про це.
Так, ми дійсно провели засідання на початку цього тижня, де ми заслуховували урядовців з приводу того, як вони виконують свою частину роботи по 7 умовам, які нам були надані при наданні Україні статус України кандидата до Європейського Союзу. Ну, можу сказати, що по великій частині цих умов йде рух, але сказати про те, що сьогодні ми вже готові до оцінювання, на жаль, поки що такою позитивною новиною поділитися не можу. Хоча є наше спільне наполягання на всіх фронтах, щоб приблизно навесні цього року Європейська комісія все-таки провела таке попереднє оцінювання, яке, я сподіваюся, могло би дати нам можливість виправити ті помилки, які, можливо, були допущені, а на мою думку, ми допустили кілька помилок при виконанні цих умов.
Ну, будемо сподіватися, що так і буде. Хочу спитати далі про міжнародну підтримку, зокрема грошову. ЄС виділить Львову 19,5 мільйонів гривень для будівництва гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб. Які деталі про це вам відомо?
Ну, це окремий невеликий проєкт, знаєте, це великі гроші, але це порівняно з великою допомогою, яку ми отримаємо від Європейського Союзу, це невеликий шмат цієї допомоги. І мені дуже боляче, що нам доводиться зараз просити кошти і отримувати кошти на те, щоб будувати житло для людей, які втратили домівки і які хотіли би і марили би поверненням додому. І це добре, що така допомога є наявна. Я сподіваюся, що у Львові буде застосовано також дуже такий ретельний, прискіпливий контроль за використанням цих коштів для того, щоб ми могли розраховувати на більші кошти для відновлення країни після завершення цієї війни.
А на яку ще фінансову допомогу можемо розраховувати у 2023 році? Хочеться так трохи позитивних ще новин, знаєте.
Ну, ви знаєте про те, що досить довго тривала боротьба в рамках Європейського Союзу за виділення прямої бюджетної підтримки у вигляді кредиту у 18 мільярдів євро для України, для того, щоб держава могла покривати принаймні частково ті витрати, які нам потрібно на соціальну сферу, на медичну сферу, освітню сферу, на інші речі такого соціального спрямування. І я вдячна усім нашим колегам і на рівні Європарламенту, і Єврокомісії, і Євроради, які зуміли забезпечити ухвалення цього рішення, попри таку зухвалу поведінку, якщо хочете, Угорщини, яка, переслідуючи внутрішні особисті такі інтереси, намагалася заблокувати це рішення. Це тільки шматок цієї допомоги, яку ми будемо отримувати, оскільки також ухвалено рішення про збільшення на 2 мільярди євро Фонду миру Європейського Союзу, через який буде закуповуватися додаткова зброя для України. Поза тим, Європейський Союз як інституція буде надавати допомогу і іншим гуманітарним проєктам. Ну а поза тим ми отримаємо велику частину допомоги на двосторонній основі від різних країн, в тому числі і для енергетичного відновлення, і для гуманітарних потреб, і для воєнних потреб.
У підводці до включення з вами я розповідала, що Конгрес США готує визнання Російської Федерації державою-агресором, але не спонсором тероризму. Що скажете на це?
На жаль, незважаючи на те, що Верховна Рада України, якщо зараз можу помилитися, десь навесні ми ухвалили рішення про те, щоб звернутися до Конгресу Сполучених Штатів з наполяганням визнати Росію країною, яка є спонсором тероризму. Я особисто готувала цю постанову, цей проект постанови, і консультувалася на той момент із американськими юристами, і з канадійськими юристами, які хочуть допомогти Україні. Але цей заклик Верховної Ради України не був почутий. Поки що є таке обережне ставлення в частини американського політикуму стосовно можливості такого визнання. Остаточне слово має бути сказано Держдепартаментом Сполучених Штатів Америки, і поки що такого рішення на цьому рівні немає. Тому навіть якщо би парламентарі ухвалили таке рішення, воно без підтримки і без схвалення Держдепом, воно би не дало ніякого результату.
Ну, будемо сподіватися, що і таке рішення буде прийнято, бо воно насправді розширяє великий спектр нових санкцій, які можуть тиснути на нашого ворога. Нещодавно на запрошення ваших колег з Вашингтону ви взяли участь у вебінарі «Підведення підсумків стан жінок, миру та безпеки через 22 роки після резолюції 1325». Про роль жінки у війні хочемо спитати. Гендер має місце у військовому протистоянні?
Так, це відома резолюція 1325, і ми точно з 2014 року здійснили надзвичайно серйозні зрушення в тому, щоб дати можливість тим жінкам, які беруть участь у воєнних діях, мати можливість і займати воєнні посади, і претендувати на військові ранги відповідно до тієї роботи, яку вони роблять. І сьогодні ми бачимо, що велика кількість жінок бере участь у цій війні в якості військовослужбовців. Ми знаємо, що понад 5 тисяч українських жінок сьогодні є на лінії фронту, а в принципі понад 20% наших Збройних сил України складають сьогодні жінки-військовослужбовці. Безумовно, це має значення у тому, як ми боронимося і в нашій ефективності. Ну, але поза тим, 1325, ця резолюція Організації Об'єднаних Націй, вона передбачає більше залучення жінок у зусилля по встановленню миру, у перемовні процеси, у врахування відновлення тоді, коли буде йтися про відновлення нашої країни, врахування їхньої думки при виробленні політик що стосовно того, як мають відбуватися процеси в громаді, в місті, в країні. І тут нам є ще над чим попрацювати.
Пані Іванно, на завершення, знаєте, у мене зараз після розмови з вами буде особливе інтерв'ю. Я буду мати розмову з людиною, оборонцем Маріуполя, який перебував в полоні, і я особливо хвилююсь перед цією бесідою. І готуючись до розмови з вами, я прочитала вашу цитату.
Я вас розумію.
Міжнародна спільнота має докласти зусиль, щоб влада Російської Федерації була покарана за злочин агресії. Тож питання: докладе, як довго чекати і що кожен з нас має зробити, аби світ нас ще більше почув?
Насамперед, ми точно розуміємо, що вже докладає зусиль міжнародна спільнота для того, щоб допомагати нам документувати злочини цих орків на наших територіях. І ми отримаємо допомогу і у вигляді експертів, і лабораторій, які проводять тести на ДНК, у навчанні наших, в тому числі поліцейських, наприклад, в тому, як правильно документувати злочини для того, щоб вони мали вагу у міжнародному суді. Але ми також розуміємо, що ті міжнародні судові інституції, які на сьогодні функціонують, вони не спроможні і не будуть мати можливості засудити керівництво Російської Федерації за злочин агресії, який вважається злочином над злочинами. І тому сьогодні є великі зусилля на різних рівнях, які докладаються для того, щоб переконати країни, наші партнери, В тому, що ми маємо створити спеціальний трибунал, який зможе набагато швидше довести злочин агресії, засудити керівництво Російської Федерації і від того провести вже такі ну, вертикальні, але вниз до розслідування по кожному воєнному злочину, злочину проти людяності, в тому числі злочину геноциду, який чинить Російська Федерація на наших теренах.
Будемо сподіватися, що всі винні обов'язково будуть покарані. Пані Івано, я дякую вам за ефір. Дякую, що ви вийшли телефоном. Нашим глядачам я нагадаю, що ми розмовляли з головою Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до ЄС Іванною Климпуш-Цинцадзе.